І всім привіт, з вами я Нявчик. Сьогодні ми будемо грати Squad Busters. Я вже трохи був тут грав. Ну, давайте зіграємо раунд. Якщо ви, ви хочете бачити більше частіше і більше Squad Busters, давайте на- набирати більше лайків. Так. Збираємо це. Збираємо Ель Примо, давайте. Давайте їх тут вбиваємо. Не треба нажимати. Він тут саме вбиває. Добре, давайте його доб'ємо. У мене Ель Примо, бачу, не прокачаний. Добре, йдемо монети збирати. О, у мене якраз це є. Давайте пістолет виберемо. Він мене прокачаний дуже. Давай, куди я побіг? Треба геми збирати. Може, ще когось заспавним Динамайка легендарку. Третє місце, я вже є в топах цих. Ці ігроки не бачать. Ні, вже не знаю, вже четверте.
Nine players remaining.
Так. Я ще когось заспавнимо, давайте заспавнимо цього, він мені дуже класно. п'ятнадцять монеток тепер треба. Що так, що ви від мене так всі тікати почали? Так, мене супер пропав. П'ять ігроків з десяти лишилось. Так, вон ще один супер є. Зараз побіжимо, відкриємо бокс, заберемо кольта. Ось це заюзаємо, це заюзаємо. Друге місце вже, третє знову. Ну, тут я ще не дуже добре граю. Але нормально. Перше. Все.
Two minutes.
Ну, бачиш, тут ігроки деякі не вміють грати, бо дивіться, тут зараз буде. Друге місце. Але це не проблема. О. Тепер треба мені йти побігти сюди. Б- Бокс знайти десь. Бо я перший. О. Заберемо його. Давай цих ботів повбиваємо. Друге місце. Там дуже що тут ігроки добре грають. Я не знаю, куди мені йти. Беру Динамайка легендарного. Тут треба з ними побитися мені. О, перше місце. Що у нас буде супер мій.
Так, шукаємо заспавнимо перше місце, добре, поставимо Динамайка. Давайте поубиваємо. Супер мій. Так, вже стріляють, вже важка битва. Як ви бачите. Перше місце знову є. Заспавнимо ще щось. Ель Прімо. Тут кристали є. Треба було битися тепер. Я, я зрозумів, як вони зараз не збирають. А от тут жорсткий чел, я, я хочу піджати. Мене зараз уб'ють. Спавнимо ще персонажів. Спавнимо більше. Я стріляю тільки спавнив. І сто сім кристалів, сто чотирнадцять саме більше. Б'ємося тут. Яке місце? Фініш друге десь. Четверте, я так швидко здувся. А потім я трохи понамажив нічого. Ну, зараз буде бокс. То простий? Ні, простий. Це клонування ніби Прімо. О, тут Ель Прімо можна прокачати. Ель Прімо. Ще йому зробити. То у мене квест виконувались. Першу вкладку я тут зробив. Тут теж в мене повиконувалось. Ну, ніби Squad Busters класно грає для мене. Але можна всяке щось купляти. О, тут подарок буде для вас. Він прикольний. Кіночку. Я купив за десять тисяч монет. Ідемо. Може прокачати ще? Є. О, може. Прокачав. О, що таке? О, це апнув. Ніби як це? Добре, забудемо. Це ніби три на три. Давайте ще зіграємо раунд. Все. Зараз Squad Buster багато хто грає. <coughs> О, це проти робот, це інтересно. Беремо Ель Прімо, давайте. Тут роботи.
Так, заспавнимо, давайте його.
Nine players remaining.
Коровочку давайте заберемо. Дев'яте місце, я тут нічого не розумію в цьому режимі. Я ніби це я перший раз граю. Відхилився. І посильніше дамажу їх. Давайте заберемо Ель Пріму знов. Режим в одному непоганий теж, класно. Мені здається, що тут виходу у мене вже нема. А, ні, є виход.
Eight players remaining.
О, безплатний бокс.
Seven players remaining.
Заспавнимо епіка. Можете збирати. О, п'ятнадцять монет. О, заберемо його легко. Монетка. Йдемо по бокс. Пану такого.
Barbarian King!
Так, це, це, це ж геми дають. Добре, йдемо сюди. Мені треба цих дерев, я зрозумів.
Two minutes left. Six players remaining.
Так, сюди йдемо. Тікаємо, геть, тікаємо, тікаємо. Так. Опа, збира... забрали. Ідемо далі сюди. Бокс, о, тікаємо, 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 тікаємо. О, підемо сюди. Чекай, це прокачаний. Треба втекти від нього. О, тут нормально, може менш більше. Давайте ядерку кинемо для них. Ну, цих я заберу. Це. Так. Це воно і заберемо. А, бокс, давайте сюди підемо, це забудемо спочатку.
Final stretch.
Я хочу бокс знайти. Давайте серед цих роботів. Третє місце непогано. О, бокс знайшов. Варвара. Ще неї відзвати соком. Третє місце непогано, думаю, буде.
Six, five, four, three, two, one. Finish.
Так, зіграли знову. Третє місце цей раз.
Second place. Excellent.
Дуже краще. Виходимо.
Common. Big.
Не повезло. Добре, давайте.
Primo.
Ще багато квестів виконували. О, що, що у нас буде? У нас ще персонаж є. Клас. Бо це Бонні був Бравліва. А, по, по, ну і не дуже ніби. Так. Ну, якось так Squad Busters виглядає. Ще якось можна будиночки ставити для них всіх. Але це ми можемо вже робити в іншому випуску, якщо ви захочете. По Squad Busters. Добре, поставте лайк, підпишіться, з вами був я, Нявчик. Всім па-па.